І зараз до нас із Авдіївського напрямку приєднується офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький. Пане Сергію, добрий ранок вам.
Добрий ранок і слава Україні, як завжди.
Героям слава! Відповідно вам, вашим побратимам та посестрам. Поки будемо говорити, будемо збирати гроші на відновлення автівки для п'ятдесят дев'ятої бригади. ку ар-код на екрані, зараз номер картки з'явиться. Кожна ваша копієчка – це копієчка на Авдіївський напрямок, надзвичайно тяжкий. Так, телефон зараз повернеться. Зараз все нормально.
Да, все нормально. Все. Вибачте.
Все норм. Ми все розуміємо, пане Сергію, в яких умовах ви приєднуєтеся і тим не менше це все одно робите. Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію у вас. Росіяни тиснуть, продовжують наступати, намагаються нові рубежі захопити на Авдіївському напрямку. Як це виглядає на землі?
Е, значить, е, скажу так, ми їх зупинили по фронту, от на Авдіївському напрямку. Реально, от, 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 от на тій ейфорії, які вони йшли після е, окупації Авдіївки, е, на, наразі зупинили. З великими втратами ми їх, з їхньої сторони ми їх зупинили. Значить, е, <clears throat> е, ну, е, весь цей період, скажімо так, оце, оцей тиждень був дуже активний. Ворог постійно, е, постійно проводив обстріли, постійні штурмові дії. Значить, на ділянці бригади, тільки бригади, я кажу, на добу від дванадцяти до п'ятнадцяти штурмів було цілодобово. Сьогодні за ніч вже одна, одна штурмова дія, і е, за ніч було знешкоджено близько п'ятнадцяти окупантів. Но хочу розповісти там і вам, і всій аудиторії нашій, е, що от цілий день вчора ми слухали їхні перехвати, і картинка, як кажуть, маслом. Значить, в перехватах було тільки що ті штурмовики, так звані, які йшли в бік наших позицій, десь пропадали. Вони не доходили до бойового зіткнення, і ззаді їх шукали заградотряди.
Отак.
То одного, то двох, і це було на протязі днів. Це каже про те, що, ну, по-перше, Кремль, як завжди, використовує, як ще з часів Другої світової війни, ці заградительні отряди. От, по-друге, що не розуміють, що, що їх чекає тут, ті, хто наступає. І це е, та робота, яку проводите в тому числі і ви, інформаційна, це наша зброя. Ми повинні більше їм розповідати е, про ті можливості, які їх чекають, якщо вони підуть зі зброєю стріляти в наш бік. А другий варіант – це коли е, можна просто здатися в полон і е, дочекатися нашої перемоги, і потім повернутися там чи як по обмінним фондам, чи іншим е, засобом е, до себе додому.
Ну, і хай вони бачать, наскільки у нас люди єдині. Попри те, що вже третій рік повномасштабного вторгнення, люди бачать збір, люди реагують. Мені вже редактор каже, що п'ятдесят тисяч гривень за дві хвилини буквально нашої розмови люди на відновлення автівки для вашої бригади закинули. І я точно <laughs> знаю, що вони не спиняються в цей момент, поки збір не буде закритий. Ми не, не заспокоїмося.
Я хочу сказати, от ми з вами збирали збір на станції РЕБ, пам'ятаєте, да?
Так, так.
От, то, значить, вже два, е, дві одиниці різних модифікацій ми придбали. Е, зараз їх наразі тестуємо, от, от одну і другу. О, які це е, прилади і де ми їх брали, не, не розповідаємо, тому що ворог, щоб не знав, е, чим ми будемо збивати і садити їхні ці безпілотники. Але вони вже наразі є. Ми єдине, що я зроблю так, щоб ми вам зберемо, е, ну, скажімо, докази того, скільки ребів ми їхніх посадили і знешкодили. А це життя і здоров'я наших е, воїнів, е, побратимів, це життя, здоров'я громадян, які знаходяться на території України.
Пане Сергію, ви говорите, що е, зараз трошки вже притих е, цей наступальний запал росіян, одна штурмова дія в зоні відповідальності вашої бригади за добу. Як ви думаєте, за, за ніч, за ніч, да, вибачте, вибачте, за ніч, та, за ніч.
За ніч, за ніч, ні. Да, да.
Е, як ви думаєте, це вони вже, ну так, на певний період зупинилися, чи зараз зберуться силами і в найближчий час знову підуть штурмувати?
Значить, то, що у них наміри не припиняються, це да. Але комплексний підхід, ну я взагалі кажу по всьому російсько-українському фронту, от, коли у них падають літаки, коли у них горять е, ці нефтебази, коли у них сьогодні вже всі знають, про що у них дефіцит палива в самій країні, і експорт вони вже там на, на державному рівні припиняють майже до, до осені, там, до, до жовтня місяця, то це каже про велику комплексну роботу всіх сил оборони, які сьогодні приймають участь в цій війні. От. Е, розумієте, кожний – це як гвинтик такий великого механізму, який працює, виконує свою роботу. Люди донатять, хто не може долучатися, е, хтось воює, хтось е, виступає на майданчиках там міжнародних і так далі, і так далі, де нам надають допомогу. І в комплексі це все дає результат. Користуючись нагодою, хочу ще сказати про рекрутинг, який ми сьогодні проводимо, безпосередньо наша бригада, от, який ну, неочікувано дав дуже позитивний результат. Люди з зацікавленістю звертаються, подають заявки, і більшість на сьогодні з тих заявок, які у нас вже є в роботі, це люди, які просяться саме в бойові підрозділи. Хоча ми запрошуємо до себе абсолютно всіх, всіх категорій на абсолютно різні професії.
Дякую вам, пане Сергію. Величезне, мені вже підкаже, сто вісімдесят тисяч гривень зібрали. Я знаю, що цього досить, аби закрити цей збір.
Дуже дякую, дуже дякую. Да.
Дякую вам. Ми чекаємо вас в наступних ефірах. І величезне спасибі вам та усім, хто разом з вами сьогодні.
А я вас, я вас, я вам дякую і хочу вас привітати з першим днем весни. Щоб ви такі всі були завжди гарні, як ви.
Дякую.
От, і, ну, і, і посміхались.
Дякую. Дякую, що ви і ваші побратими. Дякую, що ваші побратими та посестри забезпечили нам те, що в перший день весни дві тисячі двадцять четвертого року ми можемо бути тут і продовжувати свою роботу. Це був Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Далі випуск новин, тож Петре підхоплює ефір.